Наступна гра розпочалася. Матч в рамках вищої ліги. Кидає лівіше Юрій Дзьома. Федотов. Федотов. Два суперники проти нього. Лонтана відбирає Директоренко. Підкаті чіпляє Валерія суперник. Жовта картка за це порушення правил. Проти Директоренка кого пасиву записав Олег Поліщук. Лонтана в атаці. Грачов втратив м'яча. Федотов на голкіпера. Масаликін. Не точно вперед і Стертньов. Федотов втратив на власній половині. Капітан, якщо йшов, передача в центр від Андрія Дмитруха. Покотив назад. Федотов. Багрійчук. Багрійчук пробиває. Роман Багрійчук потужно пробиває і вражає ворота Лонтано. Роман Багрійчук, друзі, сьома хвилина. Якщо що, виходить уперед. Пушенко. Грищенко. Накриває м'яча голкібровки. Пробиває. Федотов. М'яч летить над поперечною. Пастушенко вкидає. Грачов тут же на побачення з голкіпером. Два гравці у стінці. Валерій віддає на Пащенка. Удар по воротах. Поцілив м'яч у голкіпера. Тут непогано почав розвивати атаку. Продовжує м'яча тягнути. Шостий номер. Віддає на третю розіграш від «Єслі Шо». Валерій. З лівої удар. Масаликін реагує. І пас на номера 19. Директоренко. Кисіль віддав. І на Кисіля зараз прострільна передача. Сергій Масаликін виконує вкидання. Проходиться вкидання. Голову підставив. Пробив і забив гол. Роман Дмитруха на 19-й хвилині, друзі, 2-0. Є.
Пастушенко. Перехоплення від Єслі Шо. Багрійчук випередив Шестерньова. Роман Багрійчук. Виходять номінальні гості в атаку. Удар. І дальня стійка. З меж штрафного майданчика і примудрився пробити вище воріт. Також супер шанс був у Валерія Директоренка. Проте той момент віддавав більше ефектністю і удар на позицію. Тим не менше, як 100% шанс. Нагоду Валерія Директоренка можна зарахувати. Зараз Валерій Директоренко забиває. Валерій Директоренко на третій хвилині по перерві. Рахунок стає на табло. Жовта картка номеру 3 із «Єслі Шо» Роману Багрійчуку від Рафа Директоренко. Директоренко. Валерій продовжує рухатися флангом правим. Федотов. Немирівський, Федотов. Один дотик. Шестерньов повертає Лонтано і відіграє свого візаві Олександр Шестерньов. Олександр Шестерньов пробиває, Масаликін реагує. Руслан Немирівський. Ще одне перехоплення від Лонтано. На Грачова Шестерньов віддав. Грачов залишає. Директоренко. Прибрав. Грачов. Кисіль. Проти нього кілька суперників. М'яч у Лонтано залишається центром Валерій Масаликін не зумів зафіксувати. Оперативніший згодом. Поліщук на випередження грає. Сьомий номер, «Єслі Шо». Поліщук. На Немирівського передача не пройшла. Грачов розвиває таку від Лонтано. Удар і стійка грає за «Єслі Шо». Передача. Злату Шестерньов і м'яч у воротах опиняється. З лівої ноги Олександр Шестерньов. 17-та хвилина і Лонтано, друзі, рахунок. Друга жовта картка, друзі, Роману Багрійчуку, третьому номеру «Єслі Шо». Грачов, удар! Максим Грачов вражає дальній кут воріт Сергія Масаликіна і 3-2 Лонтано робить камбек. Лонтано виходить у Якщо що, а по перерві вже суперник. Лонтано видає шикарний другий тайм. І зараз, можливо, навіть в четверте заб'є. Так, Максим Грачов робить дубль. Рахунок стає 4-2. І ще 9 секунд чисто часу. Команди Богдана Степаненка у цій зустрічі. Голи, які принесуть три залікові бали. Перші три залікові бали.